Всім доброго дня! Фасую насіння. Хочу показати, яке гарне насіння томату рожевий мед. Я вже робила пости, робила відео і багато фото цього сорту, який мене дуже вразив, дуже завалив помідорами в цьому році. Був просто супер-супер у всьому. У вирощуванні він мені не завдав ніяких таких проблем. І дуже багато було плодів, що я з нього ми і їли, і маринували, і що ми тільки не робили, переробляли. Тому насіння в мене вдосталь. Досить крупні має насінини, тому що серця великі, помідор м'ясистий і наскільки гарні зернинки. І ось кожна зернина, з неї виросте гарний кущ і дасть багато плодів. Пречудовий рожевий серцевидний сорт, рожевий мед. Дуже рекомендую вам спробувати його посадити. Ну просто неймовірно, ціле літо ми бігали до нього з відрами. Було що збирати. Так що не пожалієте, якщо замовите цей сорт, в кого нема. Хто вже, може, давно садив і має насіння, знову посадіть його. Тому що, звісно, кожен рік нема можливості висадити дуже велику кількість, да, там, насіння. Але якщо ви вже давно його не садили, знову його спробуйте, і я впевнена, що ви будете задоволені. Рожевий мед низькорослий до метра висоти і дуже врожайний.